Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам аж два смачнющі способи зберігання молодого часнику на зиму. Це соління, тобто ферментування, та маринування. Обидва варіанти неймовірно смачні і, чесно кажучи, визначити, який з них найкращий, просто неможливо. Треба обов'язково спробувати обидва. Для такої заготовки обов'язково беріть саме молодий часник. Він ніжний, соковитий і після приготування виходить особливо смачним. Підготовка часнику однакова для обох способів. Обрізаємо зайве та очищуємо головки не до зубчиків, а знімаємо лише верхнє лушпиння, залишаючи 1-2 прозорі шари. Так часник буде виглядати акуратно та не розсипається. До речі, обираємо головки саме невеликого розміру, щоб більше влізло в банку. Коли часничок підготовлений, його необхідно буде вимочити. Робитиму це я в великій скляній банці. Вимочувати часник необхідно 2-3 дні у воді, змінюючи її двічі на день. Це потрібно для того, щоб прибрати зайву гіркоту, зробити часничок м'якшим на смак і запустити природні процеси ферментації. Під час вимочування накриваємо банку марлею або кришкою з отворами. Часнику потрібно дихати. Головне, не забувайте щодня зливати воду і наливати свіжу. Я замінюю її щоранку та щовечора. Минуло 2 дні і часник готовий до заготовки. Я зливаю воду та потім розділю часник на дві частини. Перший спосіб – це соління або ферментування, для якого мені знадобиться лише невеликий набір прянощів та сіль. На дно чистої банки я покладу зерна коріандру, суміш перців, духмяний перець, гострий перчик чилі, лавровий листочок та зелень. Я буду використовувати селеру. Потім щільно укладаю головки часнику, але не до самого верху. Розсіл потім має повністю їх покривати. За бажанням між шарами також можна покласти ще трохи зелені. Коли баночка наповнена, готую розсіл. На 1 літр води додаю 40 грамів солі та добре розмішую до повного її розчинення.
Заливаю часник холодним розсолом, а потім закриваю марлею або ж знову кришечкою з отворами. Часник ферментується 5-7 днів при кімнатній температурі, після чого закриваю банку кришкою і ставлю в холодильник ще на 1,5 місяці. І тільки після цього він буде готовий, смачний і неймовірно ароматний. Другий спосіб – маринування молодого часнику. Тут же буде трохи по-іншому. Для приготування маринаду на 1 літр води додаю 100 г цукру, 40 г солі, чайну ложку коріандру, лавровий листочок, суміш перців, серед них обов'язково духмяний, і одне суцвіття гвоздики. Вона дає легку пікантність, зовсім не різку. Ставлю маринад на вогонь, доводжу до кипіння, потім даю прокипіти 5 хвилин. Це потрібно для того, щоб спеції віддали свій аромат, а цукор та сіль розчинились. Через 5 хвилин додаю оцет, в мене яблучний, та вимикаю вогонь. Потім охолоджую маринад до 40-50 градусів, але в будь-якому випадку він не повинен бути гарячий. Якщо ви часник заллєте окропом, він може позеленіти. Далі беру невеликий сирий бурячок та ріжу його кубиком. Почергово з часником викладаю його в чисту банку. Він дасть не тільки красивий рожевий колір, а й сам по собі буде дуже смачний. Тут вже можна буде накладати до самого верху, адже це не ферментування, а маринування. Заливаю теплим маринадом та стараюсь, щоб спеції також потрапили в банку. Закручую звичайною кришкою та ставлю в холодильник також на 1,5 місяці. Звісно, що спробувати одразу ви його не зможете, але повірте, друзі, він того вартий. Обидва способи перевірені, смачні та ароматні. Такий молодий часничок смакує і з картоплею, і з м'ясом, і з салом, і просто так. Вдалих вам закруток в цьому році та смачного, друзі!